Шліфував Юрко стіл і каже, шукаю нюанси. Зашліфував стіл під ґрунтовку і проливочку. І що, шукаємо нюанси разом. <laughs> У нас такий торець, ну ще низ тільки не зашліфував, низ залишився тільки фасочка на низу.
Я ж папіросу не знімаю.
Такий у нас торець, ну торець, я вам скажу, такий, як бабицецька, файний. <laughs> Так, шукаємо нюансики. Тут у нас до 180-ки пошліфований дубік. Дубік до 180-ки прошліфували. І шукаємо нюансики. Ну тут не нюанси, Юрка. Тут треба все ґрунтувати і потім проливати стіл. Але чесно, він так на руку дуже гладенько виглядає. Ведеш так аж приємно. Я би його цілий день гладив. Так, тут у нас є. Ну, що ще нема, ми все дивилися. Дві дирки, то все треба підливати, ті дирки. Тут нема гарно, тут гарненько, а тут вони десь всрались, так скажу. І то все треба ставити, напевне, боком, бо то ґрунтовочка нічого не дасть. І то все проливати. Ну, ґрунтувати, поняли? Щоб смола всі дирки попала. То ще з тим треба десь бавитися. <laughs> Десь тиждень часу. То все погрунтувати, потім пролити, полакувати, то тиждень часу треба точно з тим бавитися. От такий у нас торець гарненький, кругленький. Клієнт замовив кругленькі кутики. Отакий ми зробили у нас. Тут в нас є дирка, отвір, хто як каже. Тут така тріщинка. На диво, тут навіть переходу на смолі не чути. То вже люкс. Цей торець взагалі бомба. Бомбезний, як вам стіл такий? Там пилюка треба повитирати. Такий красень з дуба. Епоксидна смола зелена, вона буде світліша, просто вона ще не пролита, не погрунтована, без смоли. Отакий красунчик. Там теж красунчик сидить. Чекає Божого змилування. <laughs> І такі дирочки в нас є. Але дирочки все мусять бути. Без дирки теж жити не годен. <laughs> Та й таке.